Привіт усім! Рада вітати вас на моєму рукодільному каналі My Stitch. З вами Олеся. Зробила проміжне включення, тому що трошки в мене така сталася халепа з цим наборчиком. Нічого страшного, але трошечки є тут помилка у ключі. От, тому хочу вам показати. Ось тут в будиночках в цьому місці, ось тут, ось тут. Бачите, ми тут бачимо такі білі, біло-сірі кольори. От. А в ключі у нас йдуть інші ниточки. Тобто, дивіться, з цієї сторони у нас в ключі на оцей червоний хрестик і цю стрілочку догори стоїть чотирнадцять п'ятнадцять. Ну, я ними і почала вишивати цими кольорами чотирнадцять п'ятнадцять. Ось наша палітрочка. От, і ось чотирнадцять і п'ятнадцять. Це такі яскраві жовті. От. Ну, я бачу, що щось мені не те. Тобто я вишиваю ці будиночки. Ось так у мене виходить. І у мене ось тут жовтеньке, тут жовтеньке, тут, тут, ось це все. І тут. Тут вже почався сонях. Ось цей сонях вже почався, бачите? От. А тут теж жовте. Чому жовте, якщо це буде будиночок, і тут на прев'ю біле. Біле, ну тут трошки видно сіренького. От. Я вже почала і бекстіч тут робити, але ні, не втрималась, полізла я в ключ, полізла я в схему, тому що я вишиваю по перенабору. От. І почала дивитись в перенабор, побачила, що там немає двох кольорів, немає кольора у перенаборі взагалі ні в яких значках. Кольорів двадцять п'ять і двадцять шість. Ось такі світленькі, світло-сірі два кольори. От. Ось вони. Що за... От. І їх там немає. Я не зрозуміла, що це таке. Цей колір іде, це бек, ось тут, де я вишивала на хатинках. Це у нас бек таким темно-сірим. От, а з цими світленькими щось якось їх немає в перенаборі. Я не зрозуміла, чому, і це ж полізла в схему. Ну, в схемі я тут теж е, в ключі не знайшла. І тут, і тут до кінця двадцять п'ять двадцять шість. Я перегорнула на іншу сторону схему, тому що тут теж є ключ. От, почала передивлятися, і тут я бачу, що у нас є на цьому плюсику і на цьому хрестику номер двадцять п'ять і двадцять шість ниточки. От. І це саме якраз ось ці дві ниточки світло, світло-сіренькі такі. От. І ними треба вишивати, так як є на прев'ю, ось це сіреньким. Два кольори сіренькі. Ось тут в будиночках на стрісі коричневий, тут сіренький, і тут на хатинках на цих ось це все має бути там сіренькими кольорами.
От. Я вчора це побачила, вже не хотіла пороти, думаю, я вам покажу. От, щоб бачили, в кого теж такий набір є, подивилися, чи немає там помилки, і не зробила таку помилку, як я. У мене стара комплектація набору, бачите, ще написано все не українською мовою. От, е, в Марічку я написала, вони сказали, що там перевірять у себе, ми перепросили мене. От. Ну, я не бачу тут великої проблеми, тобто ці півхрестики випороти і зашити сіреньким. От, це для мене не проблема, але просто хочу сказати, щоб ви дивилися, в кого є цей набір, просто бачили, чи немає у вас, ну, щоб просто не зробили цієї помилки, якщо навіть є помилка в ключу. От. Тому що, ну, якось воно дивно виглядає, це жовте, насправді. От, е, буду сьогодні ось це все випорювати. От, випорю, випорю оце і буду зашивати сіреньким. Сьогодні я ще не вишивала, не було в мене часу, а вже вечір. От, ну нічого. От, якось так. Ну і такий у мене результат тут, боже, не пам'ятаю, двадцять один з чимось відсотків ось це я вишила. От, напевно, що так. Я пам'ятаю, що вчора була така гарна сума, що я вишила, я на ній закінчила, ще хотіла декілька зробити хрестиків, тому що тут уже почались хрестики, це все півхрест мій неулюблений. Тут вже я жовтеньким почала оці хрестики вишивати, бо вже мене півхрест задовбав трохи. От. І така гарна цифра була, вишито у мене п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять хрестиків. От. Ну, тобто по марафону, тому що ці півхрестики рахуються як хрестик. От, два півхрестика, один хрестик. Тому так, тому по марафону вишито п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Така цифра гарненька. От. Ну, і ось такі просування. Котика свого Леонардо від Dimensions я ще не починала. От, тому що так мені пішло гарно, мені дуже сподобався цей набір Марічка, він дуже гарно вишивається, дуже швидко. Навіть з тим, що я цей півхрестик, як завжди, колупаю, сижу дуже довго, дуже довго я з ним граюся, ну не люблю я його. Мені оці хрестики набагато швидше вчора пішли, ніж ці всі півхрести. От. І тут ще буде досить багато, тому що ось так, якось воно ось так іде, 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 і тут, і вже оце ще все, це величезний ще кусок такий. Ага, ось тут на, зараз на цьому.
Прев'ю, покажу вам. Ось це ще, ось це все, ось це ще. Це все ще буде півхрест. Ну і тут зашивка теж є півхрестик, але тут вже менші такі частинки півхрестом, тобто це не так страшно, ну але ще ось, бачите, це все перешите. І тут ще зеленого, і подивилася, це у нас фрузлики червоненькі. Це, напевно, щось таке червоненьке, просто цвіте, квіт, квітне. От. Тому ось так. От. І це будемо так вишивати. От. Ну, ось ці соняшки, бачите, почала я тут жовтеньким таким, такі листочечки, гарні пелюстич, пелюсточечки вийшли. Пелюстичечки, пелюстки. <laughs> Що я говорю, вже заговорюю. Ще нічого не говорила, вже заговорююсь. От. Ну, якось так. Тобто, добренько, це я закінчую це включення. До наступного включення. От, не перемикайтеся, за хвилиночку буде продовження. Па-па! Так, повернулася я до вас зі своїми просуваннями. У кадрі у нас котик Леонардо для моєї донечки. Ну що ж, так, такий, такий, такий у нас Леонардо. І все, що я понавишивала, це ось так. Так, в кадрі я не поміщаюся з цими, з цією великою рамою. От, ну що я вишила? Я тут вишила всього два і тридцять вісім відсотки. Це тисяча один хрестик вийшло, вишивала я три дні. От. Тут, що у нас, два кольори хрестик у дві ниточки, а тут хрестик, півхрестик у дві ниточки, тут півхрестики в чотири і в п'ять ниточок, якщо я не помиляюсь, бо я вже забулася. От. Що вам сказати, чому я його не вишиваю? Ну, не вишиваю, тому що інший процес мене трошки затягнув. От. А ще тому, що незручно мені вишивати на моїй, е, на моєму станочку, що він у мене там, снігур, так, на моєму снігурі. Я замовила собі у мережці Львів ще один станочок Іволга і чекаю, коли він приїде, він вже виїхав. Ну, незручно мені, незручно, тому що я не можу закріпити лампу, мені неможливо якось не, велика рама і крутяться ці ноги, не знаю. Мені незручно, я дуже люблю Іволгу, я її просто обожнюю. Так, коли в мене не було вибору, то я вишивала і великий наборчик мережку вишивала на снігурі, але ну, тоді було так, а зараз, зараз я так не хочу. Тому чекаю на новий станочок.
І переставлю туди раму, поставлю, і я думаю, що почне трошки швидше просування бути у мене, трошки більше. От, що ще, ще я намагаюсь вишивати по перенабору, але він жахливий, просто жахливий. Там так наплутано, що неможливо. Постійно приходиться брати схему, звірятися із схемою. От, дівчатка, може, у когось є безкоштовний перенабір цього Dimensions котика Лео, Леонардо. От, може, хтось може поділитися або сказати, де скачували. У мене перенабір той, у якому іде, там ідуть, що там іде, півхрестики. От, хоча насправді тут півхрестиків ніяких немає. У перенаборі є там небагато, але він жахливий. Може, в когось є інший перенабір, буду рада, якщо ви мені напишете і скажете, де його можна скачати. От, тому, ну, немає тут більше що показувати, немає тут нічого цікавого, ось тільки це віконце, як я почала ось цю шибу. Ну, от воно трошечки тут і є. Цей пензлик ще трошки, бачите, ось тут, ось тут, ось тут це пензлик трошки, це щось підвіконня, чи що у нас тут таке. От, ну, якось так. Тому немає що показувати насправді, йдемо <laughs> далі. Так. Так, ну, а це у нас прос... наборчик на просторах літа. Ну, тут вже трошки, трошки додалося за цей час. Пройшов майже місяць. Ну, я вишиваю не дуже швидко і не дуже багато часу маю на вишивку. Тому як іде, так іде. Хтось вишиває дуже швидко з дівчаток, ну, це добре, у мене так не виходить. Я повільна вишивальниця, я собі сідаю і в задоволення помаленьку там длубаю. Так, ну ось наш Марічка на просторах літа. І ось що у нас є вже. Ось що ми бачимо. Так, тут я вишивала цей процес, я вишивала чотирнадцять днів. У мене тут вишито вже сорок чотири і сім відсотка, і це десять тисяч дев'ятсот сімдесят один хрестик. Ну, тут вже трошки видно, так? Так, що у нас тут? Бачите, тут я вже, де була оця жовта ниточка, ось цих, де було помилково, я вже все зашила сіреньким, так як має бути, два кольори сірого. От, ось так воно виглядає вже набагато краще.
І так, як видно, що так воно має бути. Так, трошки я беку поробила, ось тут цей журавель зробила в цих будиночках, ось цей парканчик, і тут якийсь парканчик. От тут будиночки, щоб вже їх виділити. Соняхи оці два повністю вже вишиті і відбекані. Тут тільки, тут, напевно, що будуть фрузлики. Не пам'ятаю, в маках точно є фрузлики, не пам'ятаю, чи є в соняхах. Ну, тобто тут уже все, о, причепились мої ножнички до магнітику. Бачите, такий гарнесенький магніт у мене від мережка Львів, дуже гарний, він такий міцний, що ножички одразу до нього чіпляються. Так, вишитий один мак, зробила backstitch одним кольором, тільки ось це у нас, тому що тут буде інший колір, і цей колір бекстічу буде і на листочках, на цих, на цих, тобто ці всі листочки, тут теж буде бек, і він іншого кольору, тому його я ще не робила, тому що ще вчора я зашивала ось ці місця, ось тут ще щось дошивала, я вже не пам'ятаю. Тобто я оце все ще вчора ввечері дошивала. От. Ну, я думаю, що так, тут буде ще один мак у нас. І тут уже буде ромашечка йти. Ось тут якийсь листочок, я не пам'ятаю, та листочок, а тут уже ромашка, це серединка ромашки. Отак. І фрузлики тут, тут, ну, погано видно. Ой, тут ще є такий бек, і тут від нього будуть такі фрузлички йти. Тут трошки фрузличків. Так, буде так. Дуже гарно виходить. Шиється просто дуже легко. Ну, настільки легко, швидко і гарно. Ну, це навіть те, що я не люблю півхреста. Тут ви бачите, тут самісінький півхрест, оце все. Тут тільки ось е, рома, е, ромашки, соняхи і маки пішли, і оці листочки, то це хрестик. А оце ж все, оце все півхрест. І тут ще півхрест ще буде, це ще не все. От. І він, ну, так швидко шиється, так гарно, просто летить. А для тих, хто ще любить півхрест вишивати, то я думаю, ви це взагалі дуже швидко вишиєте. От. Тут на цих копичках сіна я ще не робила backstitch, потім, коли перейду на цю сторону, то буду робити. Я так думаю, я не знаю ще, як я буду йти, чи сюди донизу просуватись ці маки ще вишивати, чи йти знов так. От. Якось побачимо, як голочка поведе, так і буду вишивати. Ну, але він мені дуже подобається. Він мені подобався, коли я його побачила, а зараз вишиваю, я просто у захваті. Він дуже гарний. Камера того не передає, взагалі не передасть тої краси, і от, яка є. І так, і backstitch додає. Але взагалі-то соняхи так гарно зроблені були, що навіть без бекстічу дуже гарно було видно кожну пелюсточку. От, як вона є, такі гарні. Я навіть засумнівалася, там взагалі є backstitch чи нема. Потім дивлюся, є. Ну, як вишила, то так, вони виділяються ще більше, але дуже гарні. Тому що маки, от, ну, на камеру зараз видно, якось виділяються пелюстки, а коли дивишся без бекстічу і без камери, то просто одне місиво якесь таке Це помаранчево-червоне і все. Треба трошки віддаляти, і так як на камеру, ну, гарно виглядає. От, ви бачите, я на всіх своїх роботах роблю розміточку. Мені так зручно, швидко. Я дуже багато років вишивала на руках і вишивала без розмітки. І ви знаєте, мене вже це так почало напрягати, що робота завжди зім'ята, тому що тримаєш її в руці в одній, особливо коли влітку вишивати, це взагалі руки пітніють за секунди, і ця робота завжди прим'ята, завжди якась вона сіра, негарна. Ну, тут не те, що сфотографувати чи відео зняти, тут просто бридко на неї дивитися. Тому я тоді так, що там, скільки це, три-чотири роки тому, не пам'ятаю, я як спробувала купити станочок, все передивилася, все, тепер я тільки на станках, що в мене є станочок для п'ялиць, маленькі роботи, я деякі на п'яльцях вишиваю, тому що на руках, на п'яльцях я теж не можу, мені ніколи не подобалось вишивати, я в дитинстві спробувала, я сказала, ні, це не моє, і вишивала тільки в руках роботу. Хрестик в два проколи у мене був. Вишивалося, звісно, швидко. От. Але, ви знаєте, з тим, що... І потім я почала, подивилася, що дівчата роблять розмітку, я думаю, чому я не робила? Ну, спробую. Я зробила розмітку, мені дуже сподобалось. Я роблю розмітку е, ниточками. Боже, ви зрозуміли. Е, ниточками, ниточками. О, добре, не буду це вирізати. Роблю нитками розмітку. І в мене вона йде, в мене ця розмітка дуже швидко. Тобто я там собі сідаю ввечері, коли хочу, перед тим, як вишивати якусь роботу, я натягаю її собі одразу на раму і швиденько роблю цю розміточку. Дві нитки спочатку я роблю серединку, тут де є ось серединка, і ці серединні вони в дві ниточки йдуть розмітка, а потім від них вже, бачите, я швиденько по десять, по десять собі і зробила. Потім робота дуже швидко йде, і в таких, бачите, у мене тут щось я вишивала на цих соніках, залишилась жовта ниточка, я її не це, ніде не знімаю нічого, я її ось тут вишила вже це, от вона в мене тут і є. От, це жовтеньке, трошки помаранчеве, тому що буквально на пару хрестиків, тобто я і ниточку не викидаю, і не пересуваюся сто раз тою голкою, тому що тут вже більше такого кольору ніде поблизу не буде, щоб його шити. Я одразу тими залишками я вже там кусочок вишила. Ще десь там теж так само. От. Ось цей кусочок, це теж там був залиш, залишок, неповна нитка була. От. І так, скрізь, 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 де там є, тому що по дуже, дуже мені зручно, що можна подивитися і це повишивати.
коли розмічено. Мені це не завдає ніякого клопоту швиденько зробити розмітку, але потім мені якось легше. Кожен робить як кому зручно. Я, бачите, я вишивала і так, і так. Зараз мені зручно так. Так, ну, такий наш гарненький мій процесик. Дуже мені подобається. І так, ну, з ним на сьогодні все. До наступного разу ви його побачите, що я там навишивала і куди мене голочка повела. Не можу я від нього відірватися, тому не можу Леонардо вишивати, тому що я зачепилася, дуже зачепилася, і мені так подобається його вишивати, що неможливо від нього ніяк відліпитися. Ну, буду, буду, буду вишивати і це, і спробую ще Леонардо на новому станочку, вже буде легше мені трошки. Так. Ну, що ми далі бачимо? <laughs> Далі я вам покажу свій багатостраждальний фізаліс від фрузелок, який лежить у мене півроку. Я не можу його, я в минулому відео говорила, що десь він у мене є. Так, я його знайшла, цю мою дерев'яшечку. Я думала, що я вишию його там за день, за два, ну, максимум за три, і буде в мене така краса на моїй дошці тут над столом висіти. Угу, так, так я і зробила, що він півроку тепер у мене нещасний лежить. От, і я його ніяк не можу дошити. І що в мене тут залишилось? Ну, подивіться, майже нічого не залишилось тут і вишивати, тому що вишиті хрестики всі, і тільки залишився трошки бекстічу. Ось це тут чорне, бачите, чорна ниточка, як вишивала, так і є. Чорний тут декілька кольорів беку, і з тим, що я люблю вишивати бек, але тут він мені не зайшов на цій дерев'яшці зовсім. Незручно і нитку цю кріпити, і якось, ну, взагалі, вишивала. Це вже не перша моя дерев'яшечка, але чомусь тут ніяк. Хоча я дуже люблю фізаліс, і по дереву мені подобається вишивати, але це щось ніяк. От я його знайшла, дістала і думаю, може, врешті-решт, я його все-таки дошию колись. Ну, не колись, але треба вже трошки поспішати <laughs> найближчим часом його дошити, бо це вже ненормально, що він стільки часу лежить. От, майже нічого не залишилось вишивати, а я його оце так довго тримаю і тримаю. От, він дуже гарненький, гарні кольори такі. От. Ну що ж, будемо вишивати. <laughs> Буду, буду. Сподіваюсь, що я його дошию. Так, що я вам ще хотіла показати? Хотіла показати, я замовила собі е, наборчик, про який я дуже давно мріяла. О, і я його таки купила, він до мене доїхав. І це у нас гуси.
Гуси, ось такі зимові гуси від Лукас. Я просто їх побачила, я в них закохалася, і я їх дуже-дуже хотіла. Ну що ж, я їх придбала, знайшла я їх на eBay. От на eBay, і приїхали вони до мене аж із Кореї. десять днів їхали, я думала, що це буде довше, і вони самі кажуть, що це довше, але приїхали вони швидше, за десять днів. І є у мене такі гусочки. Ну, тут просто краса неймовірна. Ці гори, ялинки ці в снігу дуже гарні, а гори, і сонце це заходить, будиночок прикрашений гірляндочками, тут дрова лежать, навіть сокира стоїть, колесо засніжене, човник стоїть. І ці гусочки тут і летять, і стоять, крильця розпустила дуже гарно. І ця трава, ну тут багато і беку буде, і всього. Але тут в два, в два хрестики у нас вишивається і бекстіч в одну ниточку. чотири з п'яти, сорок шість кольорів. Ну так. Є що повишивати, є. Ага, а розмір, розмір сорок дев'ять і п'ять на тридцять чотири. Ну так, є що повишивати тут. Але він дуже гарнезний, дуже крутезний. Я за ним ганялася, ганялася, вишукувала його скрізь. Ну і нарешті я його знайшла. Я щаслива просто цьому, що я його знайшла і зможу вишивати цю красу. Він тут так просто. Тут, ага, тут канва у нас з розміткою вже йде. Ж не видно, так трошечки видно ось з розміткою. Ось такі кольори. Кольори гарненькі, ниточок. Багато синього, чорного, блакитно-сірий, сірий, бачите, тут такий, тут блакитний, там чорний, темно-коричневий. Ну, темних багато кольорів. От. Такі, такий гарний, такий гарний, гарний, гарний набір. От я його собі купила, буду вишивати. Буду вишивати цю красу. Так, ну що ж, на цьому все. Ще вам трошечки додам до цього відео наші відео з донечкою. Ми ходили у Франкфурті в ботанічний сад. Там гарно все цвіло, але ми ходили, думали побачити троянди, але троянди трошки пізніше. Вони зараз там тільки починають розквітати. Тому ми мало що побачили з троянд, але ми підемо ще раз для українців безкоштовно з паспортом закордонним, тому можна ходити хоч кожен день туди. Немає проблем. І ще ми їздили, тут є сусіднє місто, курорт Вісбаден, гарне місто. І там ми каталися на старовинній канатній дорозі, на гору підіймалися і погуляли трошки. То додам вам відео, кому цікаво, можете подивитися.
А я з вами прощаюся, буду дуже рада вашим коментарям, підпискам і лайкам. Бажаю всім гарного дня. Па-па, до нових зустрічей!